Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні неділя, а це означає, що ми традиційно з вами зустрічаємось в програмі «Легка розмова про складне» з отцем Ігорем. І сьогодні в нас дуже цікавий день, бо окрім служби ми святкували і вітали з днем народження наших любих парафіян і отця Ігоря, який народився 6 грудня в День Святого Миколая. І ми вас іще раз вітаємо, отець Ігор.
Дякую.
І, звичайно, до нас сьогодні завітав у гості, завітала сім'я отця Ігоря, його мама, пані Оксана і рідний брат, отець Віктор. І це для нас велике щастя, що сьогодні для нас отець Віктор і отець Ігор разом провели божественну літургію, читали проповідь, і це було справжнє диво, яке торкнулося сердець кожного з тих, хто сьогодні прийшов на службу. І торкнеться сердець тих, хто буде дивитися у запису прямий ефір Божественної літургії. То сьогодні традиційно давайте, отець Ігор, поговоримо про Євангеліє.
Добре. Ми завжди починаємо з Божого Слова, щоб воно направляло нас в правильне русло всього діалогу, розмови. Сьогодні 27 неділя від зіслання Святого Духа, і сьогодні отець Віктор наголошував в недільній нашій проповіді про важливість мати той стержень християнського життя, а саме любов і милосердя. Тобто він говорив про жінку, яка 18 років була скорченою, і сам Господь називає її дочкою Авраама, дочкою обітниці. А я би хотів так, що ми вже маємо такий корм від проповіді, щоб розважити над тими словами. Хотів би трошки змінити дещо вектор сьогоднішнього розважання в цьому ефірі. Я би хотів поговорити про такий жест Ісуса Христа, коли Він кладе жінці на голову свою руку. Ми можемо бачити в церкві такі випадки дуже часто, коли, наприклад, священники моляться над людьми, то вони роблять цей самий жест. Або коли ми благословляємо людину, ми так само робимо жест, складаємо часом навхрест руки. Рука в Біблії дуже має велике значення, і воно якби означає таку повноту благословення або повноту сили Божої. Псалмоспівець Давид в В своєму натхненні каже, що правиця Господня озброїла Мойсея у Червоному морі. Тобто рука Божа озброїла Мойсея. Тобто Мойсей в Червоному морі зробив велике чудо. Зробив чудо в той момент, коли фактично для народу Ізраїля було приготовлено цілковите знищення. Ну, подібно, як зараз нам, так? Наш ворог готує цілковите знищення, і якраз та рука Господня дала силу через Мойсея, щоб він ударом палиці розвів води в Червоному морі. І народ ізраїльський пройшов по сухому, як пише нам Писання, і зімкнулося море тоді, коли вороги кинулися, щоб знищити народ Ізраїля, який виходив із Єгипту, з тої єгипетської неволі. Тому, коли Господь покладає руку на цій жінці, він немовби дає повноту благословення цій людині, яка була зв'язана. Бачите, є люди, які мають якусь хворобу, це одне, а коли людина є зв'язана, це більше пов'язано з тим, що щось її зв'язало, або хтось її зв'язав. І Господь вказує, хто зв'язав цю жінку, яка не має імені, а ми знаємо, що коли в Біблії немає імені, то символ жінки – це символ людського життя. Будь-хто може опинитися на тому місці і може бути зв'язаний силами сатани, його демонами, десь в якусь залежність, так, людина може падати, чи це алкоголізм, чи це наркоманія, чи це просто зараз ігроманія. Дуже багато людей зараз переводять дуже багато часу в тих соцмережах, і вони так само є залежні від маси тої інформації, яка виливається, яка не приносить людині жодної користі. Може тільки людину переводити до депресійних станів певних. І тому Господь, бачите, Він вказує, і число 18, воно вказує нам на повноту дії зла по відношенню до тої жінки, тому що як ми визначуємо Антихриста, наприклад? Трьома шістками, так? 6, 6 і 6. Ну, ми кажемо 666, але насправді це є три шістки. Три шістки в підсумку дають те ж число, те ж саме 18. Бо коли ми говорили минулої неділі, коли говорилося про 12-літню доньку і 12 років кровотечі, це також є певний символ повноти якоїсь, повноти страждань тих людей. А тут повнота така і потужність дії сатани по відношенню до цієї людини. І людина в такому стані не може собі нічим допомогти. От в чому є сутність того, про що говорив отець Віктор, де він наголошував на тому, що людина мусить мати любов і милосердя. Тобто Ісус Христос, роблячи це в суботу, хотів тих людей, які бачили це чудо, щоб в них проявилася ця риса, яка є найголовніша, в принципі, в житті людини. Але вони, бачите, залишилися закорінілі, а натомість ця жінка, яка звільнилася від усів сатани, бо що таке скорчена жінка? Згорблена. Образ цієї жінки – це образ життя людини, яке є, знаєте, оплутане сатаною так, що вона не може підняти і подивитися в небо, не може навіть знайти часу на молитву, щоб піти в церкву, щоб зрештою спинити той плин життя, який такий є сумбурний і хаотичний. А людина має 7 днів в тижні, і цей законник говорить про сьомий день як день відпочинку. Але це не є суто день відпочинку, це є день Господній. 6 днів, щоб людина мала трудитися, але сьомий день це є для Господа, щоб людина могла розв'язати всі ті вузли, всі ті певні залежності або різного роду негативні стани, які вона пережила на протязі цього тижня, вона мала би в зустрічі з Христом в храмі сьомого дня від них збавитися, розв'язати їх. І тому, чому християни поспішають в день сьомий недільний Господній до Божого храму, щоб Господь через молитву священника, через молитву церкви міг звільнити нас від тих вузів гріховних, які дуже часто людину скорчують і не дають можливість, щоб служити Богу і служити ближньому. Ну так я, щоб ми мали більше часу поговорити з отцем Віктором, сьогодні зупинився так на цьому уривку Святого Писання.
Дуже дякуємо вам, отець Ігор, за таку, мені здається, важливу таку пояснювання того, що сьогодні проговорили. І в нас сьогодні особливий день. Знаєте, я от дивлюсь на вас і думаю, сидить ваша мама, і сидить два сина священника, і ще є онук, який вже практично є священник. І от я дивлюсь, і я думаю, як то так відбувається, що від однієї жінки, сім'ї вийшло аж два таких священника. Та? І я вас питала спочатку, та? Ви радієте, як мама, що ви змогли народити таких синів і дати їм. Може, ви пару слів скажете, бо потім я буду отцю Ігорю і отцю Віктору задавати питання.
То не отець Віктор скаже за мене, бо я дуже хвилююся.
<laughs>
Так, але я не мама.
Ні.
Але ти мій син.
Ну, бо дуже ж цікаво, знаєте, от я ж проста людина, і я розумію, що не кожного дня випадає така нагода познайомитися з мамою священника, розумієте? І сьогодні чому ми питаємо? Бо людям цікаво дізнатися, а як то відбувається, як покликання то приходить до людей, через які обставини, через які події відбувається ота трансформація. І коли діти обирають той шлях, хтось то впливав, щось то впливало на них. Ну, пару слів буквально.
Ну, може, мій батько, а їх дідусь, може, впливав на них.
Угу.
Ну, я так думаю. Правда, Віктор?
Ну, то певно, що так.
Так. Дуже був побожний. Читав, отець Віктор читав Біблію, хресну дорогу постійно. Ну, і вони від малих дітей були дуже добрі сині. То щось природнє таке до Бога. Я так думаю. Щось природнє.
Угу.
Так.
Ну, я думаю, що ви дуже багато вклали, бо коли я спостерігаю за вами, то я розумію, що та любов, то добро, та відданість Богу, вона, напевне, була вами передана до дітей.
Так. Та я дуже щаслива мама, хочу вам сказати. Дуже щаслива. Я дуже люблю своїх синів.
Ми вам дуже вдячні. Я бачила сьогодні, як до вас підходили парафіяни і дякували вам за те, що ви виховали таких отців, які сьогодні дають парафіянам і людям, які до нас приходять, ту підтримку, якої вони потребують. І ми дуже вам хотіли б за це подякувати, за ваш внесок в формування такого цілісних людей, та, з таким стержнем, який допомагає сьогодні, бачите, в ці непрості часи навіть давати людям ту підтримку, яка необхідна, і формувати то бачення у людей, яке сьогодні теж важливе. І я вам дуже дякую.
Ну, я вам вдячна, що ви їх так ціните.
І наступне питання, отець Віктор, можна до вас от задам. Я почула, що ви 28 років вже є священником, та? І от я хотіла вас запитати, а коли той поклик ви відчули? В якому віці це стало? Що на вас подіяло? Тож скажіть, будь ласка.
Ну, бачите, мама щойно говорила про свого батька, нашого дідуся, Євстахій. Він це любив сказати. Дідусь це любив сказати Евстахій, так знаєте.
Еустахій, так.
Так, ну, а я ще, власне, хотів би пригадати про бабусю Анну. Вона була хвора, і я не знаю, я її пригадую таку лише, що вона чомусь напівсидячи. Підкладена подушками, вона мала рак по-жіночому. Я мав тоді 2,5 чи коло 3 років, так.
Десь коло 3 років.
І вона чомусь завжди мала закриті очі. Я думав, що вона спала.
А під подушкою у неї конфети були. І мені то дуже потрібні були конфети. Я підійшов і думаю, чи баба спить, чи не спить. А вона каже: Вітуню, хочеш конфету? Я кажу, та дуже хочу. Давай, Отче наш, говори. Я навіть не знав, що то таке. Ну, ви самі розумієте. І так мене бабуся навчила Отче наш. І я не знав, що то за набір слів, про когось там і так далі. І як навчила, таке і забув, в принципі. <laughs> Знаєте, бабуся померла, та і забув про Отче наш, що воно таке є. Ну, а вже потім дідусь, то коли він одружився вдруге, після смерті дружини, і потім друга дружина померла, і дідусь не хотів повертатися до нас, каже, а, в себе вдома поживу. Я не знаю, в якому там класі був, в шостому чи якому.
Десь так, десь.
І я кажу, я йду до дідуся жити. Все. Мама каже, та як? Ну, я йду жити. Та я пішов до нього. І я був з дідусем. І дідусь був дуже добрий, але от мене вражало то, що перший келшень прийшов, а ну, молитву. А я пів Отче наш знаю.
Угу.
<laughs> Він каже, як так? То значить тоді не їж. Не вмієш молитву, нема чого їсти. Я то скоренько <laughs> навчився ту молитву, бо їсти сі хоче, знаєте. Ну. І дідусь мене заставляв постійно читати Хресну дорогу. І ще якась там релігійна книжка була. І вона була по Біблію, по-старослов'янськи.
І Біблію.
Я то мордував її, а вона мене, та книжка. Я все просив, каже, дідусь, я вже то вчора читав, читай ще раз. Я кажу, то я розумію, то. Я кажу, то треба кожен день читати. Ну, то для мене було щось з чимось. Ну, мама нагадує, що Біблію, ну, я вже не знаю якусь книжку, але і Хресну дорогу я читав. Ну, і потім, звичайно, коли я пішов в армію, я вже так перескочив трошечки, але таке, я так до дідуся був привик, і він мене так трохи сформував релігійно, так? Я все собі думав, як дідусь помре, як я буду жити? Знаєте, якось так дивно для мене було. І я, дідусь дочекався, поки я прийшов з армії, дідусь захворів і помер, 80 років. Так. Ну, і я, мій хресний тато вже, то покійний сьогодні вже, прожив 97 років.
95.
95. Він мені сказав, що можна, щоб прислали книжку із Реновабеса з Німеччини на українській мові. А я ніколи по-українськи не читав Біблії. Я написав туди з надією, що буде, не буде. І мені прислали Біблію.
І коли прислала Біблію, я був просто вражений, я не міг начитатися. Я все розумію, знаєте. Ну, то для мене таке було, і я такий був щасливий. І я читав Біблію цю і хотів поділитися. До мами приходили подружки, я між них залізав і давай їм щось толкувати, вони всі злостили на мене, <laughs> що я в них хочу. Знаєте, бо жінки між собою хочуть про своє щось поговорити, а я вичитав щось і мені хочеться з кимось поділитися, а нема з ким, <laughs> знаєте. Ну, по якомусь часі у нас є три секти, вже зараз є дві, євангелисти і свідки Єгови. Вони в селі, так, село невеличке, 90 дворів.
В селі.
Так, 90 дворів, і були три секти. І вони побачили, що я читаю це письмо, ну то не кури, не п'є чоловік, і давай до мене чіплятися. Ну як чіплятися? Поговорити, поспілкуватися. Ну, та я, знаєте, з радістю, ну, поспілкуватися добре. А вони мали іншу мету – затягнути мене. Я про це не знав. Знаєте, я по щирості думаю, о, добре, поговоримо. Вони мене закидали запитаннями, і я просто не знав, не міг собі ради дати. Знаєте, вони позаучували Святе Письмо на пам'ять, зазубрили це.
Місцями.
Та місцями, так, не все, але і я не можу собі ради. Вони мене питаннями порозкладають, і я, ви розумієте, таке було, що я чуть не плачу. Я навіть на Бога образився був, кажу, Боже, я не розумію, ну, а я повірив в тебе, на що мені їх ще? То є різні, то секти якісь різні, то якісь конфесії, ну на що мені того, знаєте? Ну і не, звичайно, що почали говорити там, о, то священники, то вони такі сякі, вони лише гроші люблять і так далі. Ну, у нас отець Ігор, він мав 4 села, 4 парафії. Так, і я думаю собі, ну, я до нього прийду поговорити, нехай мені підкаже, поможе. Ну, я дочекався, поки він закінчить службу Божу, я знову звідки не ходив, боковими дверима. Ну, та й вже перечекав, вже виходив він, я, слава Ісусу Христу, він, слава навіки Богу, благословіть, Отче. Ну, та й поблагословив мене, я кажу, Отче, слухайте, мені дуже потрібна ваша допомога. Бо я кажу, не можу собі радити з свідками Єгови, вони мені не просто домордовують. Ну. А він каже мені, слухай, ти читати вмієш? Я кажу, та вмію. Ну во, читай, і там все ясно написано. Так, та не все ясно, якби то так все ясно. Ти мені, каже, голову не мороч. Я не маю на тебе часу. Коротше, лишив мене і пішов. Я стою і думаю. Так, баптисти правду казали. Священник абсолютно не дбає за людей. <laughs> Ну, але ну, така спокуса, знає, ну що, він лишив мене і пішов. То тепер я розумію, він мав 4 парафії, він служив службу і його там чекають. Розумієте, ну він,
Священника мало було тут.
та, священника дуже мало було. Ну, Ну, і все ж таки я все одно почав читати Біблію і вивчати тоді. Знаєте. Ще у нас був такий один чоловік, назвався Федір. Він був із роду баптистів, але він дуже їх, би мовити, ну, не любив баптистів. Він казав, що вони мене зробили калікою. Каже, я з ними абсолютно не маю ні до чого спільного, тому що я знаю, які вони є. То, що вони там проповідують, це одне, а які вони, по суті, я з ними живу, каже.
Угу.
А до церкви вони мене не прищепили і навіть відвернули, що я боюся церкви.
Так, бо мама була.
І я стався, каже, духовно калікою.
Це хто?
І він мені дещо показав і підказав, як вони працюють. От вони з вами розмовляють, і коли ви даєте відповідь на їхнє запитання, вони вас не слухають. І це дуже вражає вас. Розумієте, ми з вами спілкуємось, ви мене не слухаєте. Нас якось, знаєте, ну як.
Угу. Угу.
А за той час вони готують нове вам питання, щоб вам задати. Ну і це якийсь дисонанс робиться, ти вже не знаєш, ну то ж не розмова. То не є діалог, то якийсь монолог з їхньої сторони, де вони зневажають твої відповіді, не беруть до уваги і все. І він мені дещо показав так, мені головне, знаєте, так би мовити, ізюминку показав, де до чого чіплятися. Я вже до того вчепився, почав бачити, що вони завчили, де вони Святого Письма не знають взагалі. Не знають тільки певними частинами. Схему мають цю і все. Ну. І я почав по цій схемі проти них працювати, так, і вони вже через якийсь час почали від мене тікати. Я вже сам хотів з ними поспілкуватися, бо мені було дуже корисно. Ага, знаєте, коли ти знайшов ключ, що з ними можеш поспілкуватися, і вже вони вже тебе не хочуть. Ага, якщо ти гідний опонент, то ліпше <laughs> тебе не треба. Ну і я далі продовжував працювати, вивчати Біблію. Напевно, що Бог давно формував мене, просто я про це не знав. Ну і один односельчанин, який навчався в культосвітньому в Самборі, він вже 2 роки поступав, тоді була підпільна семінарія, так, в Дрогобичі. Він поступав двічі вже в семінарію, і його редемптористи готували, монахи. І він, ну, не поступив, так в нього не вдалося. О. І він йшов по дорозі, то було вечором, коли я вийшов на двір, зачиняти браму, ворота, і світло світилося, я ж його не бачив, бо хто йде по дорозі, ти не бачиш, бо там темно. А той, хто йде по дорозі, тебе бачить прекрасно, бо ти на світлі. Він просто здалека крикнув: «Слава Ісусу Христу!» Я відповів: «Слава навіки Богу». Він підійшов пару метрів і зупинився. Потім підходить і каже: а ти не боїшся так відповідати? Ти ж не знаєш, хто йде.
Ну так.
То не цей час, знаєте, що зараз, ну, я кажу, та не знаю, раз сказав мені «Слава Ісусу Христу», я і відповів.
Так.
Я щось не подумав про це. Ми почали спілкуватися.
На релігійну тему. Все зачіпається це, і він першим ділом, що він мене спитав, звідки ти так знаєш Святе Письмо? А я кажу, то я не знаю, що я знаю. Я просто люблю його, і його читаю і вивчаю для себе. Я не вивчаю для когось, для чогось. Просто хочу знати. Ну, він ще пару питань мені наводящих дав. Каже, слухай, ну а ти не хочеш поступати в семінарію? Я як почув, аж настрашився. Я, знаєте, зразу себе уявив в церкві, в фелоні, думаю, боже, я пропаду, я нічого не знаю. Я кажу, та ні, я ж нічого не знаю. Він каже, та поступають не для того, щоб вже все знати, щоб вчитися. Я кажу, я щось подумаю, кажу, щось мені трохи страшно на це. Ну і він пішов, а я до голови взяв собі, думаю, ну може спробувати. Я це полюбив, це для мене нове, звичайно, і я зібрав документи свої, нікому не сказав нічого. Я працював тоді на авто, найбільше авто в Україні, БілАЗ.
Угу.
Так, на такій величезній машині, як хата, їжу ще. Так. Ну, і я, звичайно, зміну свою відпрацював, тоді взяв документи і поїхав до Львова. Ну, і там, коли здавав документи, то зразу сказали, що ой, каже, то останній день, як ви там, мов, я кажу, я просто привіз, я не знав, який це день. Перший, останній, просто привіз документи, добре, що вийшло. Ну і все. І коли здав документи, він сказав, коли екзамени, дав ще декілька книжок, тому що то 90-ті роки історії України, то зовсім інакша історія України. То, що в школі вчили, це ну, зовсім інше. Історія церкви теж нас таке не вчили. То ви що, приблизно навіть не вчили таке. Ну і літургіка. І все. І сказали, коли приїжджати на екзамен, і все. Я кажу, і я вже пізніше мусив сказати, вже і дружині, бо я був одружений, і батькам, що я поступаю в семінарію. Для них це так само було нове щось, що то буде з того, не знаю. Ну і все. Я кажу, що прийшов час поступати, що дуже дивно це було, тому що я всі екзамени здав за один день. Там професор казав, може ви підготуєтесь? Я кажу, та ні, як я вже не підготувався до сих пір, то я вже не підготую, то мені не поможе вже. І я здав екзамени за один день, ці 4 екзамени, то було твір писати, літургія, ні, почекайте, було спів, так, ні, перепрошую, твір був і співбесіда. Ну, співбесіда вона було в основному, то було десь 50% від того, що ви поступили, якщо ви пройшли співбесіду. Всі інші екзамени бралися до уваги, але це й найбільше. Бо тому що там сиділа комісія і тебе запитувала різні запитання. Так? По різних питаннях. Ну, і я кажу, я сказав до професора, якщо я не навчився до сих пір, то я вже точно не підготуюся, бо це не той час, так? Я здав екзамени і просто поїхав додому. З надією, що я не поступив.
Хіба лише потім той молодий чоловік, який зі мною ще раз поступав, третій раз, він вчився в Самборі, і він через Львів їхав, подивився на списки, приїхав і каже, маємо дві новини. Одна недобра, а друга добра. Я кажу, так традиційно починаємо з недоброї. Він каже, я не поступив. Він каже за себе, він теж поступив. Я кажу, ну таке. Я абсолютно не знав, що добра це я. Він каже, а ти поступив в семінарію? Я кажу, ні, то щось не може бути. І я їздив спеціально дивитися на списки, чи я там є. Бо зараз би підняв телефон, подзвонив, сказав, слухай, я там є чи ні?
Угу.
А тоді ще мусив їхати туди, бо від нас десь 90 кілометрів їхати до Львова, з села. Ну і так я поступив в семінарію.
То можна розділити ваше життя до і після, да?
Ну так.
Вже ви тоді, як то кажуть, вибрали свій шлях, чи вас вибрали?
Так.
То в Бога вже був такий план на
Та.
Так.
ваше життя.
І я так розумію, до сьогодні ви вже 28 років служите людям. І це те, що ви відчуваєте, відчули тоді, що це, і тепер, що це ваше покликання.
Ну так. Ну так, я ще, окрім того, що був на сході, ну не сході, це по географії це не схід України, але духовно це схід, це Хмельниччина. Я там служив 4 роки, ще отець Ігор, не будучи священником, так поступав вже тоді, здається, в семінарію.
Угу.
Так.
Світлом науки і знання ти її просвіти, чистій любові до неї ти нас, Боже, зрости.